Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Дім воїна у Івано-Франківську створять заклад, який опікуватиметься воїнами та їхніми сім'ями.
Щоб ці люди не ходили різними кабінетами, це щоб прийшовши в одне місце,
Чи збережуть у Івано-Франківську автентичну тротуарну плитку?
При демонтажі вона фактично розсипалася.
Від акустичних панелей до розробки сайту, як переможці конкурсу підтримки малого та середнього бізнесу витратять грантові гроші.
Ми почали експериментувати, як ці залишки можуть виконувати якісь функції в акустичному дизайні.
Хто за, прошу голосувати. За 31.
В Івано-Франківську планують створити комунальний заклад «Дім воїна». За відповідне рішення сьогодні проголосували депутати міської ради. Цей заклад має стати своєрідним центром надання адміністративних та юридичних послуг для військовослужбовців та їхніх родин. Так говорить ініціатор створення Дому воїна, голова громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів російсько-української війни «Східний фронт» Михайло Шутак.
щоб ці люди не ходили різними кабінетами, це щоб прийшовши в одне місце, вони могли отримати весь комплекс, поради, допомоги, що яким їм скажуть, що перший крок, другий, третій, юридичну підтримку, психологічну підтримку. Плануємо, щоб там була база якихось, навіть по комунальних підприємствах міста є потреба також у працівниках. Що людина, яка має певну професію, що він не шукав цю роботу, що йому можуть надати роботу. Пошуки житла там чи постановка на ці черги.
Дім воїна, розповідає директор міського департаменту соціальної політики Василь Симанюк, планують створити у центральній частині Івано-Франківська на вулиці Січових Стрільців. Наразі, за його словами, це приміщення зачинене і потребує ремонту.
Там є, закінчився договір оренди управління праці обласного. Зараз вони звідти виїхали, виїжджають, тобто надалі треба буде, на сьогодні я не готовий говорити, будуть фахівці оцінювати те, що ремонту буде потрібно однозначно. Відповідні фахівці оцінять, це питання буде, і тоді вже можна буде говорити в часі, коли зможе заклад там відкритися, залежить від того, якого буде потребувати ремонту і наскільки швидко його можна буде зробити.
Від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну кількість демобілізованих військовослужбовців в області збільшилась майже на 2,5 тисячі осіб, розповідає керівник відділу міністерства у справах ветеранів в області Володимир Веркалець. З його слів, підтримки потребують і родини загиблих героїв, тому окрему увагу варто приділити підбору працівників у майбутньому закладі, пояснює Володимир Веркалець.
Ці люди зіштовхнуться з багатьма проблемами, зіштовхнуться з з багатьма питаннями, які будуть їм задавати. Морально треба бути готовим до цього, треба бути психологічно готовим, треба вміти вислухати. Тобто тут на передній план виходять такі якості чисто людські, чисто моральні.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Франківець Богдан Кудлак у фейсбук-спільноті «Архітектура ІФ» опублікував допис про ремонтні роботи на вулиці Івана Франка. Там, за словами чоловіка, робітники зняли стару польську тротуарну плитку з рожевого піщаника. В коментарі Суспільному франківець розповів, що занепокоєний тим, що Франківськ може втратити ці старовинні речі. Каже, міській владі треба старатися зберігати автентику.
Вже там нема що відновлювати, лишилися тільки поломані куски цієї плитки піщаної, і їх важко виставити, бо якби це планувалося зробити, то ці кусочки би складалися так, як вони лежали на землі, ну, половинки до половинки, а зараз ніхто цього не знайде.
На цей допис у Фейсбук відреагував міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Він написав, що місце робіт підсиплять й вирівняють, плитку поставлять на місце. Перший заступник директора департаменту благоустрою Ігор Сенчук розповів Суспільному, що ремонтні роботи на вулиці Івана Франка роблять через поганий стан дороги, адже тут щодня їздять пожежні машини. Вони часто виїжджали на тротуари й пошкодили плитку, каже Ігор Сенчук.
При демонтажі вона фактично розсипалася. Всю добру бруківку, яка ще в доброму стані, ми, як бачите, тут складували. Є ще частина з іншої сторони будинку, і ми плануємо її виставити вздовж цього будинку, наскільки її вистачить. Є зараз, можливо, якісь аналоги, які схожі, от той же закарпатський камінь можна дивитися, можна інші підбирати. Треба радитися з спеціалістами, дивитися, можливо, і є такі питання. Все впирається в ціну і вартість.
Архітектор-реставратор Ігор Панчишин каже, цінність цієї польської тротуарної плитки з рожевого піщаника не у самому матеріалі, а в збереженні автентичного вигляду міста і свідчень про тих, хто розбудовував Станіславів.
Для того це і називається спадщиною. Тобто, якщо десь щось є, в нас цього лишилось дуже мало, то це не так складно його, так би мовити, провести рециклінг якийсь. Можна навіть подібну плитку десь шукати, знайти, якщо щось бракує чи потріскане, і там повставляти. Тобто постійні оці ін'єкції окремих таких оаз, вони просто необхідні як Збереження себе самого.
Польська тротуарна плитка з рожевого піщаника вимощена на території, прилеглої до будинку Івано-Франківської філії держпідприємства «Діпромісто». Аби отримати коментар тимчасового виконувача обов'язків директора установи Михайла Негрича, ми зателефонували за номером, вказаним на сайті підприємства. Втім, нам повідомили, що директора на місці немає. Як повідомив Суспільному Ігор Сенчук, на ремонт цього заїзду на вулиці Франка департамент благоустрою Івано-Франківської міської ради витратить 1 мільйон 400 тисяч гривень. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
91 внутрішньо переміщена особа перебуває на обліку в Івано-Франківській філії обласного центру зайнятості. Про це кореспондентам Суспільного сьогодні під час ярмарку вакансій для вимушених переселенців розповіла керівниця установи Тетяна Захар.
На сьогоднішній день у нас в базі даних налічується понад 1000 вакансій. І в нас на сьогоднішньому заході буде присутно понад 24 роботодавці, які будуть презентувати свої вакансії. В тих роботодавців є понад 5, понад 10 вакансій. На сьогоднішній день перевага є потреба в актуальних вакансіях – це є швачки, це є водії автотранспортних засобів, також є продавці, є обліковці, є електрогазозварники. Це в основному такі вакансії на сьогоднішній день, в яких є дійсно потреба.
Галина Шевченко переїхала з Нікополя на Івано-Франківщину у серпні минулого року. Каже, що роботу знайшла швидко і 7 місяців працювала бухгалтером. Зараз жінка шукає нові можливості.
Тепер вирішила трошки змінити напрямок, так як змінюється ринок праці. І зараз стою в центрі зайнятості знову вже з травня місяця.
Іван Попенко – власник мережі із виготовлення та продажу напівфабрикатів. На виробництві, каже, є кілька вакансій кухарям.
Ми хотіли, щоб людина простажувалась, попробувала, показала свої можливості. Ми оцінили її, подивилися, як вона може влитися в наш робочий процес, і тоді приймаємо рішення. Нам досвід якраз і не важливий, ми учимо всьому, що нам потрібно самі, і це зовсім не є критерій для відібрання.
Щоб заохотити місцевих підприємців працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, розповідає директор обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк, їм виплачують допомогу.
Ті роботодавці, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб, ми відшкодовуємо на протязі 2 місяців роботодавцю мінімальну заробітну плату, а це 6700 гривень. Цією послугою скористалося вже, якщо взяти за 2022 рік, то більше 200 роботодавців, а саме 196 роботодавців, де було створено і працевлаштовано за рахунок цієї програми 447 працівників.
За словами Василя Цимбалюка, у порівнянні з минулим роком кількість безробітних в Івано-Франківській області зменшилась на 47%. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ну, умовно, це сміття, та це те, що вже сміття. По факту це залишки від крою.
Акустичні панелі з відходів швейного виробництва планує зробити підприємиця, яка релокувала свій сімейний бізнес із Харкова, Вікторія Іванова. Зараз вона працює над прототипом акустичної панелі. Частину грошей, а саме 55 тисяч гривень, на його створення жінка виграла у конкурсі підтримки малого і середнього бізнесу Івано-Франківська. Вікторія розповідає, ідея виготовляти акустичні панелі виникла у неї до повномасштабної війни.
Електронне озвучено вголос. І мені якось проводити вже тестування і казати. Ми почали експериментувати, як ці залишки можуть виконувати якісь функції в акустичному дизайні. І ми вже їх використовували, потім ми почали шукати спосіб, як це зробити повноцінним продуктом. Перший етап – це буде подрібнення і вивчення різних фракцій. Потім з цими зразками вже починають працювати хіміки.
Загальна кількість переможців у конкурсі підтримки малого і середнього бізнесу в Івано-Франківську – 20. Кожен з них отримав близько 60 тисяч гривень на розвиток своєї ідеї, каже начальниця управління проєктної діяльності Департаменту інвестиційної політики Івано-Франківської міської ради Лідія Черевко. З її слів, гроші на цей конкурс надає міська рада. Він є частиною проєкту «Нова економіка Івано-Франківська», більшу частку якого фінансує Європейський Союз.
Ми визначали переможців за трьома основними напрямками: це консалтинг, тобто різні консультаційні послуги, це маркетинг, просування продукту чи компанії і, власне, інновації. Розгляд проєктів тривав 2 дні, оскільки ми отримали 57 заявок на різні напрямки.
Це майбутні фасади до кухні, та також для одного клієнта, який до нас звернувся. Це там шпоновані панелі, дерев'яні планки.
Борис Яськевич – засновник столярної майстерні. Він ще один підприємець, який отримав інноваційний ваучер. Каже, гроші підуть на створення сайту магазину майстерні, аби популяризувати свій бізнес. Виробництво, каже, переважно працює над індивідуальними замовленнями. До прикладу, зараз спільно з людьми, які працюють з металом, майстерня робить возик для морозива, розповідає Борис Яськевич.
Ми працюємо на базі мейкерспейсу, і в нас тут є і металообробка, і деревообробка, і станки з числовим програмним керуванням. Це, по суті, деталі цього возика. Ми почали працювати над виготовленням. І колеса, каркас, будуть ще дерев'яні елементи і дашок на кузов.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів. А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.